Привіт! Будь ласочка, не перемикайте. Кафе-бар «Фронс», що знаходиться в місті Києві за адресою метро Шулявська, Берестейський проспект шістдесят А, шукає собі працівників, поварів та офіціантів. Про графік можна домовитися. Якщо що, звертайтесь за номером телефону, який буде вказаний на екрані. Це номер директора цього кафе-бару. Бажаю успішної співпраці! Ну і побуду трішки для вас моделлю. Все-таки це рекламка. Чарівне літо, неповторне літо постукало в віконечко, і все таке осяяне і обігріте, все тягнеться до сонечка. Чаруй себе, чаруй усіх навколо і усміхайся ніжно і неповторно. Отже, нагадую, що це реклама кафе-бару «Фронст», який шукає собі працівників, зокрема поварів та офіціантів. Щодо працевлаштування, звертайтеся за мобільним номером, який буде вказаний на екрані. Це телефон директора цього закладу. Отже, приємної співпраці!